Я спеціально дочекався вечора для того, щоб підвести підсумки всього того, всього того трешу, насправді, який сьогодні відбувався. А треш цей – це руйнація тієї концепції, того наративу, який був, був в українців стосовно переговорів, стосовно війни, стосовно ми щит Європи, стосовно Укра... без України про Україну ніколи, не завжди, ніде і так далі. Все це відбувалось на фоні санкції, які встановлюють ер ен бе о, ніби це саме головне сьогодні в країні. Але ми на даному етапі, в даному відео розглядаємо питання Трамп, Путін, Зеленський, все, що відомо на даний момент. І так, найперше, що сьогодні ошарашило нас всіх, це ось така заява генсека НАТО. Це той генсек НАТО, якого ще в Україні, за якого ще якось чіплялись, а одна народна депутатка кланялась йому прямо в позі, в позі, знаєте, до якої звикли стояти перед ю ес ей ай ді, так от перед Рютте стояла і розштовхувала там руками чи ліктями, вона прорвалась до Рютте. Ну ось на тобі, Рютте, ось заява. Розмова Трампа та Путіна створює враження початку переговорів щодо України. Таке враження склалось з учора, що це був успішний дзвінок. Ми всі хочемо миру для України і хочемо зробити так, щоб Україна була в найсильнішій позиції. Дуже важливо, що коли-небудь буде заключений цей, цей мир. Він має бути довготривалим, щоб Путін навіть не намагався ніколи захопити навіть маленької частини України. І я думаю, що таку поведінку поділяє Трамп і його команда. Це Рютте. Тобто ви побачили, що ніяких слів про те, що от без України там вирішують, і це ай-яй-яй, і всі оці слова «я хочу», вони точно такі самі, як у Столтенберга. Висловлював там, як вони там, занепокоєння, там бла-бла-бла і все інше. А потім вийшла газета «Більд». І тут взагалі просто розгром, тому що тезу, яку я прочитав, вона говорить про те, що просто вже нас послали на три веселі літери і вирішують без нас долю. Чому так відбувається, поговоримо в кінці. І так, Україні, як і Європі, не буде місця за столом переговорів. Доведеться просто прийняти результат. Більд з посиланням на слова професора міжнародної політики Мюнхенського університету Бундесверу. Мюнхен, Мюнхен – це Німеччина. Німеччина – це Шольц і всі інші люди, які нібито були на нашому боці, там вони будуть чинити спротив Трампу. Пам'ятаєте, я он записував відео, коли Франція закликала Є С чинити спротив Трампу. Я тоді записав відео, і воно має назву «Пупок розв'яжеться». І судячи з усього, пупок уже розв'язався, де він сильно і не зав'язувався, знаєте, з Трампом сперечатися не варто. І от Більд виходить за такою заявою. Прочитайте ще раз. Україні, як і Європі, не буде місця за столом переговорів.
Доведеться просто прийняти результат. Вчора я записував відео на схожу тему і озвучив, і, до речі, на одному з ресурсів, який брав у мене інтерв'ю, я просто відверто сказав, нам привезуть інструкції, ми їх будемо виконувати. Все. Нічого іншого нам пропонувати не будуть. І коли я зараз говорю слово «нам», пам'ятаєте, колись давно я вас вчив розрізняти ми, ми – це не чиновники, ми і вони – це інші люди. Тобто, коли станом на сьогодні от таке відношення до України, то це не до нас. Це не до нас. Це до тих людей, які нас, нас представляють. І от як вони змогли своє обличчя побудувати, як вони змогли Україну представити, як вони змогли налаштувати відносини з тим же самим Трампом. Я попереджав, я два з половиною роки попереджав не чіпати Трампа, не чіпати Китай, бо це погано станеться. В двадцять другому році, в квітні, я передбачив, що Трамп буде президент. Ну хіба це було важко передбачити? Ну хіба про це не можна було подумати? Але ж у владі сидять найрозумніші люди, вони ж не слухають нікого. А для чого їм слухати професорів, докторів наук? А для чого? Ну для чого? Як там вони всі професори, доктори наук, хто купив собі, хто присвоїв, а кому просто подарували на день народження. Ну для чого слухати реальних, реально розумних людей? Ну для чого? Своя ж голова є, я думаю, я вважаю. Ну ось от і що далі тепер? От що робити тепер? Йдемо далі, це ж не все. За словами оцього професора, саме тому цю війну виграє Путін. Він домігся, щоб американці вийшли з цієї війни. Видання додає, що Трамп не просто дасть Путіну все, що він захоче. Можливо, Р Ф віддасть частину областей, і президент С Ш А подасться як успіх. От і все. От, от до чого дійшло. І тепер, ну це в кінці я скажу про тих людей, які в двадцять другому році, а в двадцять третьому році все мені штрикали, що я пропоную якусь капітуляцію. Друзі, а оце те, що зараз виглядає, це воно як виглядає? Це вже повна перемога, чи це вже повна, повний капець насправді? Ну, бо це не виглядає як перемога. Оце вже реально виглядає навіть не просто як домовленості, не просто як підписання якихось стамбульських там меморандумів. Про Мінськ уже давно забули, все його похейтили там. Люди, які читали Мінськ, то, в принципі, вони бачили, що там передбачав той Мінськ. І Порошенко не даремно його підписав. Ну, на Порошенка наклали санкції, там, що там, Ер Ен Бе О там проголосували і так далі. Ну, то таке, знаєте, доля Порошенка, я думаю, Порошенко сам розбереться, а, там і без нас з вами, а ось питання того, і що досягли. В Стамбулі відмовились, в Мінську домов-, відмовились, один Мінськ, другий.
Нам навішали лапші Байден і компанія, що ми переможемо військовим шляхом. Я пам'ятаю, як я записав відео в двадцять третьому році, чи можна війну перемогти війною. І тоді просто там, ну, люди здичавіли від реакції. Ну я же розумів, що нам просто не дадуть воювати так, як це потрібно. Але ж ніхто не чув. Всі ж хотіли, правда, сиділи вдома на дивані, і всі думали, що ось війну виграють якісь хлопці, які вже там сімсот тисяч полягло, і кожен день збільшується кількість. Ну я вірю Трампу, я не вірю в сорок п'ять тисяч. Вибачте, хто озвучує цифру в сорок п'ять. Да ніхто в Україні не вірить в цифру сорок п'ять. Далі, пропускаємо ер ен бе о, тому що це, ну, от у нас немає чим зайнятися, крім як а, зводити там рахунки з деякими людьми. Причому, що цікаво, ну, про це запишу окреме відео. Йдемо далі. Далі е, наступне, е, це все ж таки е, Телеграф, яке запустило своє опитування. Воно суттєво відрізняється від, від оцих ксі, ксім, кміс образних. На мою точку зору, це абсолютно не соціологія. На мою точку зору, це моя от професорська точка зору, це не соціологія, це псевдосоціологія, це псевдодослідження, це маніпуляція громадською думкою, це обман людей. Це моя точка зору. І ці люди мають відповісти потім за оцей весь обман, який вони робили три роки, і вішали на вуха людям всяку нісенітницю. Це моя точка зору, от просто приватна точка зору. Якщо е, вони проводили об'єктивні дослідження відповідно до того, що люди реально думали, і давали об'єктивні дані хоча б владі, то, можливо, б, ну, було б не так страшно, як це все є. І це ж не тільки КМІС, там же ж можна рядом виставляти різні соціологічні компанії. Як на мене, на мою точку зору, всі ці дослідження, вони насправді фейкові. Вони не відповідають дійсності. Ну, це моя точка зору, оціночне судження, і я не стверджую нічого. У мене відчуття таке. Бо я спілкуюсь з людьми, і соціологічні дослідження, які я бачив, особливо, я пам'ятаю, як нам навішали на вуха в двадцять другому році, що, виявляється, люди в двадцять другому році відчували себе в листопаді економічно потужніше, ніж в листопаді двадцять першого року. Нормально, да? Люди в війну живуть, вони себе безпечніше відчувають, потужніше відчувають. Бред. Ну ладно, йдемо далі. Так от The Telegraph а, написав таке, що близько п'ятдесят відсотків українців за поступки окупованих територій українських земель Росії задля закінчення війни. Як пише видання, це означатиме заморожений конфлікт, у якому Росія окупує більшу частину або всі чотирнадцять відсотків території України, які вона завоювала з двадцять другого року, а також землю, яку вона захопила у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну от іще раз я звертаюсь до тих людей, які от протягом останніх трьох років все розповідали, що ти капітуляцію пропонуєш, що ти пропонуєш, які перемовини, не може бути. Блогери-мільйонерники, де ваші повідомлення подівалися? Ви ж писали отакими великими літерами, що всі, хто будуть говорити за перемовини, зрадники там і так далі, і так далі. Потім Володимир Олександрович вже говорить за перемовини. Тільки тепер вже йде мова не про перемовини, а про те, щоб ми там були. Бо нас тепер і не запрошують. Ми так довго думали робити перемовини, йти на перемовини, не йти на перемовини. Ми не підемо на перемовини, а тепер нас не запрошують. І ось підтвердження, західне видання, Bloomberg. С Ш А дали зрозуміти Зеленському, що все вже майже вирішено без нього. Далі, найбільший страх Зеленського став реальністю. Переговори йдуть без нього, за його спиною. С Ш А дали зрозуміти президенту, що доля України майже вирішена. Bloomberg. Видання стверджує, що ще до того, як Зеленський завтра прибуде на Мюнхенську безпекову конференцію, доля його країни вже буде вирішена. І під кінець, просто як вишенка на тортику, Сполучені Штати Америки беруть і вводять санкції проти прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який видав ордер на арешт Путіна. Все. Все. Це вже фінал. Ну, далі нікуди. Далі просто нікуди. Далі, якщо ти любиш свою країну, ти просто погоджуєшся на ті умови без вимог справедливого миру, який незрозуміло, як він має бути. Кордон дев'яносто першого року вже пояснили нам – ні. Кордони дві тисячі чотирнадцятого року нам пояснили – ні. Кордони двадцять другого року до вторгнення нам пояснили – ні. Що залишається? Мені, як українцю, це все болить. Мені, як українцю, коли я розумію, що цього всього могло не бути, і Україна могла бути в кордонах дев'яносто першого року, якби деякі політики в Україні не скористалися народним протестом проти свавілля чиновників, тоді було свавілля, після було свавілля, нині є свавілля. І от що в даній ситуації робити? Покласти всіх українців без можливості досягнення результату – не варіант. Адже нам не дадуть зброї, нам не дадуть можливості. І всі чудово розуміють, що в такій ситуації Трамп може просто закрити очі, і Путін е, буде робити далі свою роботу. От свою справу. І дойде до, я не знаю до куди, до яких кордонів? До кордону Львівської області. Бо якщо нам не будуть давати зброї, то, то що залишиться? Голими тілами прикривати орешники? Сьогодні ситуація надзвичайно неприємна для моєї країни. Сьогодні ситуація катастрофічна.
Але це не означає, що ми сьогодні не повинні прийняти тих рішень, які хоча б збережуть людей. Ми сьогодні не маємо можливості повернути наші території. Сьогодні не маємо. Але ми їх не визнаємо ніколи. Де-факто, де-юре окупованими, де-факто вони окуповані, на жаль. Де-юре ми їх не визнаємо окупованими, і про це поки не йдеться мова. Зверніть увагу, ніхто не сказав, що нам доведеться підписати якийсь договір про передачу цих територій. А далі потрібно чекати свій історичний шанс. Не великі крадівництва влаштовувати, не великі розпродажі всього майна, які тільки є, не розпродаж землі, не легалізацію всякого забороненого, не надівання людям на голову історій про те, які ми технологічно там просунуті, бо в нас дія є, розроблена частково з донатами ю ес ей ай ді і так далі. Потрібно працювати, потрібно чекати свій історичний шанс, потрібно вірити в те, що все повернеться і всі території повернуться. Але очевидно, що це вже буде не при нинішній владі. І тим людям, які зараз біля влади, потрібно теж з цим змиритись. Всі в цій війні пішли на страшні жертви. сімсот тисяч людей – це та ціна, перед якою не може бути ніяких емоцій особистого характеру. Ніяких. Тому що це сімсот тисяч життів людей. І ще мільйони, які виїхали з країни, і які не повернуться. І це ще мільйони, які не народжені. Це страшна трагедія. Страшна трагедія. І перед цією трагедією просто треба схилити голову деяким чиновникам, заховати своє его і зупинитися в безперспективних поки що процесах. Тому що покласти людей, мільйони людей ще, на жерло війни, яке поки що, повторю, поки що ніяким способом виграти не можна, це, напевно, буде теж злочин. Я так підозрюю. Потрібно бути сьогодні на боці людей, яких потрібно врятувати. Так сталося. Хтось десь щось не врахував, хтось десь прорахувався, хтось не вірив в війну, хтось недооцінив ворога, хтось взявся за справу, яку не зміг трішки потягнути так, як це потрібно, але потім проявив себе як лідер, але потім лідер втратив, втратив довіру в тих, хто ще вчора любив і облизував. Я завжди був на боці об'єктивності. І два роки тому я попереджував, ті, хто обожнюють Зеленського, перші, перші побіжуть його обливати брудом. Ми сьогодні нікого брудом не обливаємо. Ми фіксуємо те, що є сьогодні в країні. На жаль, ситуація, яка є в країні, викликає величезну тривогу.
Ми в великій небезпеці. Більше, ніж коли-небудь. І вже ціна заплачена – сімсот тисяч. Я не хочу, щоб ми заплатили ще сімсот тисяч. А результат буде отакий самий, якщо не гірший. Я дуже сподіваюся, що видання Bloomberg, що видання The Telegraph, що Bild перебільшують і частково гіперболізують ситуацію. Я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський знайде слова, в яких не буде звучати «я», «моя думка», «я вважаю», а буде, будуть слова «український народ, який постраждав», український народ, який загинув сотнями тисяч, український народ, який хоче жити в мирі, український народ, який не заслужив цієї війни. І я представляю оцей український народ. Я просто от на посаді цього українського народу. Тому що це я, я, моя думка, ви бачите, її не сприймають. І сьогодні якає Трамп. І переякати Трампа не вдасться. Сьогодні потрібно достукатись до серця Трампа, до розуму Трампа, до його м- емпатії відносно народу, який постраждав, і народу, який не заслужив цієї війни. Ми не заслужили цієї війни. І відношення, яке сьогодні до нас, це вкрай незаслужено. Вкрай незаслужено. Ви знаєте, я завжди підтримував Трампа і був, і буду на його боці. Але я розумію, що так, як сьогодні відбувається, ми не заслужили цього. Але це не наша вина. Це вина тих в політиці, хто, напевне, говорив неправду Володимиру Зеленському і розповідав історії про те, як ми перевідкрили дипломатію. І ось тепер ми маємо складні процеси, які потрібно якимось чином модерувати. Я сподіваюся, що мудрості вистачить. Тому завтра бажаю нашій делегації мудрості, зваженості і мужності прийняти складні рішення в ім'я народу, а не в ім'я свого его. Бо ми всі ображаємось, але інколи потрібно один раз відступити назад, щоб потім зробити два, а то й три кроки вперед. Це було тяжке відео, я чекаю на ваші коментарі, я чекаю на вашу мудрість в розумінні всіх тих процесів, які є. Не пишіть, будь ласка, коментарі примітивного характеру. Не той час, не те місце і не та ситуація в країні. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу, якщо хочете підтримати автора в його нелегкій праці.